Привіт, друзі! Раніше ми говорили про піт одинадцять та піт тридцять сім. Що це взагалі таке? А в цьому відео хочу розповісти вам про те, як розраховувати піт тридцять сім самостійно та безкоштовно. Якщо ви не бажаєте звертатися до якихось спеціалістів, які вам це зроблять за п'ятдесят злотих, можете це зробити самі, швидко та так само якісно. Першим кроком вам потрібно отримати піт одинадцять. Наступне. Ми заходимо на сайт e pity крапка p l. Далі у нас є два варіанти. Або скачати додаток е піти двадцять два, або ж таки зробити це онлайн, одразу на сайті. І давайте зараз ми розрахуємо онлайн. Так, і що ми бачимо? Бачимо креатор піт за двадцять другий рік. І натискаємо Uruchom. Далі у нас вже вибрано індивідуальне, і ціль складання декларації – це складення внеску, зложення зізнання, як тут пише. Далі нам потрібно заповнити наступні дані. Це песель, прізвище, ім'я, дата народження. Вписуємо зараз номер песель, прізвище та ваше ім'я. Дата вашого народження підтягується автоматично з вашого номеру песель. Далі вписуєте свій код поштовий і автоматично підтягне ваше воєводство, повіат, гміну і так далі. Єдине, що вам потрібно буде дописати, це номер квартири та номер будинку, а можливо навіть вулицю. Далі вам потрібно буде вказати ужин скарбовий, до якого ви належите. Візьмемо наш приклад. Наші працівники знаходяться у місті Лом'янки, це ужин скарбовий, Варшава Біляни. В наступному кроці нам потрібно заповнити свої доходи за минулий рік. Як ми вже з вами знаємо, доходи за минулий рік, вони зазначені у піті одинадцять, які ви отримуєте від свого роботодавця. Або від усіх роботодавців, яких ви працювали за минулий рік. Так, вибираємо зараз піт одинадцять. Далі ми бачимо такий формуляж, в який необхідно внести е, усі цифри, які у вас вказані в піт одинадцять. Тут ви точно не помилитеся, тому що кожна комірка має свій порядковий номер. Наприклад, комірка номер двадцять дев'ять має ось таку е, свою суму. Ви маєте її чітко перенести, включаючи коми, нолики, все абсолютно, е, у ту саму комірку двадцять дев'ять, тільки вже в цьому новому формуляжі. І так абсолютно зі всім. І в кінці ми натискаємо на кнопку «Запіш». І далі ми попадемо на сторінку, на якій будуть підсумування даних. Тепер ми натискаємо «Далі», і тут нас переносить на наступну сторінку, де ми маємо вказати види пільг. Як ми говорили раніше, тут ми можемо вказати пільгу на дітей, на інтернет і так далі. Найпоширеніша пільга – це на виховання дітей. Давайте в двох словах зараз покажу, як воно працює. Тут зараз бачимо додати дитину, вписуємо номер песель та ім'я. І внизу нам показана цифра, яка нам повернеться при розрахуванні цього піта. Нижче ми ставимо галочку в місці, за який період ми будемо отримувати пільгу. В нашому випадку за рік. Далі ми натискаємо «Запіш». Натискаємо «Далі», тепер ще раз «Далі».
Тепер ми маємо вказати номер рахунку, на який ми хочемо отримати повернення коштів. А тепер переходимо далі, і тут нам пропонується бути волонтером е- і дати якийсь певний відсоток коштів на ось таку фундацію. Переходимо до наступного кроку, і тут ми бачимо підсумування і, власне, суму, яка нам мала би повернутися на вказаний вами рахунок. Тепер давайте ми надішлемо цю декларацію до уженду, який ми вказали. Тут ми натискаємо далі, і на наступному кроці нам потрібно вказати свій дохід за двадцять перший рік. Це стосується лише тих, хто працювали у двадцять першому році і розлічали піт е, за двадцять перший рік у двадцять другому році. Цю суму ви можете знайти у піт тридцять сім за минулий рік, е, де пише «Пшиход», і там є е, сума разом, тобто за весь рік. Е, тепер ми вписуємо цю суму, е, пишемо свій адрес email і висилаємо це. Далі ми чекаємо на інформацію, що ця декларація дійшла до уженду скарбового, і розгляд вашої декларації буде розглядатися протягом сорока п'яти днів. Далі, що хотів би вам порекомендувати, це зареєструватися у диску «Є-піти». Для чого це необхідно? Для того, щоб коли ви будете розраховувати свій наступний піт, ви могли зайти на цей диск і знайти свій піт тридцять сім, в якому вже вказаний ваш е, прихід коштів, та просто його потім вписати у нову декларацію. Це простіше для того, щоб ви не загубили піт тридцять сім за минулий рік. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Ми з вами разом заповнили декларацію, разом її відіслали. Надіюся, це відео буде для вас корисне. Користуйтеся, економте. До нових зустрічей!